Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами будемо складати казочку про осіннє сонечко. Яка погода переважає восени? Дощова, хмарна, а бувають дуже ясні, погожі, гарні деньочки завдяки осінньому сонечку. Сонце восени сходить пізніше, а заходить раніше. Змінюється час сходу та заходу сонечка з приходом осені. А як виглядає осіннє небо в цю пору? Небо похмуре, вкрите сірими темними хмарами. Сонце з'являється рідко. Дітки, а чи може піднятися опівдні сонечко так само високо в ці дні, як і улітку? Ні, тому що восени сонце світить навіть вдень нижче. Ви це помічали? Сонячне проміння восени порівняно з літнім змінюється. Осінні промінці не такі теплі, вони падають на землю скоса, а не прямо. А ось після заходу сонечка одразу стає темно. Пропоную послухати казочку про осіннє сонечко. Настала осінь. Одного ранку прокинулось сонечко і хотіло раненько, як і завжди, вийти із-за обрію. А осінь спинила його та й каже: "Любе сонечко, чи ти забуло, літо вже скінчилося. Тепер тобі прокидатися і сходити слід пізніше". Послухало сонечко осені і зійшло пізніш. Зійшло та й попливло собі по небу, а небо осіннє, похмуре, вкрите сірими та темними хмарами. На силу пробивалися через них сонячні промінчики. Хотіло сонечко опівдні піднятися вище, але й тут осінь втрутилася. "Коли я господарюю, каже, сонце має нижче світити та рідше з-за хмар вибиратися. На те я і осінь". І знову сонечко підкорилося осені. Сонячні промінці скоса падали на землю і світили вже зовсім не так тепло та яскраво. Увечері сонечко вирушило за обрій раніше. Осіння природа поринула у темряву. Дітки, сонечко з початку осені дуже змінює свій напрям. У вересні сонечко сходить раніше, а в листопаді Пізніше. Ранньої осені ясні дні бувають частіше, а пізньої рідше. На початку осінньої пори сонце вдень світить досить високо, а наприкінці низько. Вересневий сонячний день теплий, а в листопаді він все одно холодний. Ранньої осені ми радіємо сонечку, а пізньої сумуємо за ним. Сьогодні ми згадали про наше таке чудове і необхідне сонечко. Навіть осінньої пори воно радує нас. Хто по небу вдень мандрує, сяє блиском у ріці, світло нам тепло дарує і ласкаві промінці. Молодці, ви здогадались, це сонечко. Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!